Так у нас повелось, що, намагаючись закрити комусь рота, люди розказують про те, що ага, а ти що не знаєш, як було в двадцятих, тридцятих, сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих роках, розстріляне відродження і так далі, голодомори. Да ніхто не заперечує, що це було. Ніхто не заперечує про ці страшні, трагічні сторінки української історії. Як, власне, ніхто не заперечує, як Україна взагалі опинилась в Радянському Союзі. Давайте з цього почнемо. І з тих чиновників, які були тоді, які не змогли справитися з ситуацією і зробили так, що Україна була, на жаль, окупована. І стала республікою Радянського Союзу. Ніхто це не заперечує. Але чому ви, такі сміливі, не йдете до Верховної Ради і не запитуєте в депутатів, чому вони не говорять українською мовою, коли камери виключені? Чому вони купляють сертифікати, чиновники, про знання української мови? Оце буде реальна, справжня, потрібна для України боротьба. Якщо ви дійсно сміливі.